Форуму видавців потрібна власна домівка, так вважає президент. Віктор Ющенко приїхав у четвер до Львова, аби офіційно відкрити 16-й форум видавців. Ющенко певен, за 16 років ярмарок доріс до того, аби мати своє приміщення. Тому попросив місцеву владу посприяти.
Давайте на протязі 30-60 днів поміркуємо, яке приміщення у місті Львові ми могли б передати для цього форуму на постійній основі. Щоб у вас голови не боліли, в мене задумки є.
Вручивши державні нагороди та подяки книговидавцям, президент вирушає до яток. Дехто навіть наважується фотографуватися з президентом, мов із кінозіркою.
Дуже дякую. Хлопці розрахуються.
Окей, і вам дуже дякую.
Я їм касу передав.
Далі кілька книжечок для дітей, а згодом і для себе. Тут Ющенко залишив понад 200 гривень. Після форуму президент рушив ще у Франковий університет спілкуватися з інтелігенцією Львова.